Я ні в якому разі не бракую Дельту 2, просто вже якщо з чимось порівнювати і розказувати, то так, я буду відповідати то, що в мене було, це River 2 Pro, от, і це була наразі елітна, я так скажу, еліта зарядної станції, яка була в мене. Зараз Дельта 3, да, вона краща, вона там трошки потужніша, ну не трошки, вона потужніша, от все, але це те перше, яке залишилось в мене назавжди. Вона в мене ні разу не підводила, ні разу не перегрівалася, ні разу не йшла в захист, що я там в розумних межах би не вмикав. Я її не оновлював, до речі, ніяких з неї проблем не було, вона не перегрівалася, вона мені відслужила прям от як має бути. Я впевнений, що з Дельтою 2 абсолютно так само. Я не хочу казати там про охолодження, що вона гудить. Вона не гудить, вона працює, щоб охолоджувати свої акумулятори. Тому це не є проблемою взагалі. Якщо вам мішає шум, ну винесіть десь в коридор, киньте переноску, не знаю, щось зробіть, або не робіть нічого, якщо вам це не заважає. Так само Дельта 2 – це дійсно історія, легенда, з якого все починалося. От. І куди ми ще дійшли, я не знаю, тому що <laughs> ще буде щось нове виходити. От. Але якщо зрівняти з Дельтою 3, то я б не сказав, що якісь там аж суттєві, да, різниці є по вольтажу акумуляторах, є по УПСу акумуляторах, от, більша можливість під'єднувати батареї з'явилася, ну що, новий корпус, дисплеї. Ну, коротше, факт в тому, так би сказати, якщо говоримо за іменно третю, не третю плюс, то різниці не дуже, так би сказати, і багато, але вона є. Тому дійсно, що скажу так, як є, що відповідав в інших відео, Дельта 2 це ще як Т-150 або якийсь Урал, який буде працювати все життя, і його ніхто не поламає. Так само, якщо хочете взяти Дельту 2, River 2, там, Pro 2 Max, беріть, бо це ті станції, які, як би сказати, задали історію в подальшому. Однозначно, я раджу їх до покупки. Я говорю саме за River, тому що він в мене був, і я так розумію, що ви також можете радити точно Дельту 2.